Вітання, друзі! Літо 2024 видалося надзвичайно спекотним. Багато хто в Україні потерпає від спеки, яка просто нестерпна. Але що ж робити, коли ви навіть вдома не можете сховатися від спеки? Друзі, вихід — це ліс. Ліс, який знаходиться коло хати. Бачите, <clears throat> люди не бояться садити коло себе дерева. І нічого поганого в цьому немає, а навпаки, все добре, тому що ліс, ці дерева, вони зберігають температуру, і у вас вдома набагато холодніше. Так що, друзі, садіть дерева в себе коло хати і не бійтеся садити ялинки, тому що ви їх і так несете до хати уже зрубленими, вже з мертвими і ставите серед хати, і нічого вам не стається, правда?